Добрий день, хлопчики і дівчатка! 1 жовтня Україна святкує славне свято День захисників та захисниць України. Це свято всіх тих героїв та героїнь, що згодні у будь-яку хвилину мужньо захищати рідну Україну від ворогів. День захисників і захисниць України передусім свято тих, завдяки кому ми витримали незалежність, маємо змогу жити своїм щоденним життям, працювати, творити, навчатися. Хто ж вони, захисники та захисниці? Це військові, які вірно, мужньо і відважно захищають незалежність України та життя українського народу від ворогів. А які роди військ є у наших Збройних силах України? Це прикордонники, піхотинці, моряки, десантники, зв'язківці, танкисти, льотчики. Діти, а як ви гадаєте, який же він український воїн? Український воїн, він мудрий, вільний, бойовий та хоробрий, міцний та залізний, безстрашний, винахідливий, спритний та витривалий, умілий та веселий, добрий, привітний, рідний та непереможний. Від щирого серця, з любов'ю і великою пошаною дякуємо кожному захиснику і кожній захисниці, хто мужньо захищає нашу державу. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Вітаю вас, діти та шановні батьки, зі святом захисників та захисниць України. Слава Україні! Героям слава!